Сьогодні до Рівного завітав президент України Петро Порошенко для того, аби офіційно відкрити центр надання адміністративних послуг. В зв'язку з цим ми вирішили поцікавитися у рівнян, що б вони хотіли запитати у гаранта нашої держави.
Я би поставила, що пора закінчити війну. Треба йому серйозно подумати над тим, над переговорами, над усім, щоб закінчилась війна. Вона не потрібна Україні. Оце перше питання, яке б я б йому задала.
Йому як гаранту Конституції тільки одне запитання щодо <clears throat> чи забезпечує він виконання однієї єдиної статті Конституції. Це статті 19 нашої Конституції. Це стаття, яка говорить про те, що ніхто не примушений робити те, що не передбачено законодавством, і органи державної влади, місцевого самоврядування повинні діяти в межах повноважень, визначених законом.
Певно б запитала про соціальну допомогу, так як в мене є дитина, я би хотіла знати, чи будуть виплачувати гроші.
Вистачить нам обіцянок. Потрібен чіткий термін. Тому от просто хотів би задати питання, пане президенте, чи є у вас не просто намір робити реформу, а чіткий план? І оприлюдніть його покроково. Раз, два, три, чотири.
Ну, мабуть, так як і всіх жителів Рівного і України, ситуація взагалі на сході. Хотілося б запитати, коли це може все припинитися, і хотілося б, щоб просто було спокійніше, було мирніше, але наскільки це можливо і реально, щоб це було швидко, то я навіть і не знаю. І дуже реально якоїсь такої відповіді правдивої, ну, я не знаю, чи варто просто чекати.
Чому долар такий високий і чому війна ведеться в Україні із-за цього всього?
Що робиться президентом, взагалі урядом, Верховною Радою для того, щоб життя простих людей було гідним їхніх заслуг і їхнього призначення в суспільстві?
Вопрос, наверное, бы поставил такой, почему у нас в школах учат по старой системе, по СССР, именно работать на кого-то, а не на себя.
То не одне запитання, там треба 3, 4, 10 задавати. Це треба, щоб він сюди нам прийшов, виставили йому сцену, як вони приїжджали перед виборами. Ви поняли, про що я говорю, да? Ось сюди от сцену виставили, і люди приходили до мікрофона, брифінг такий для народу создати. І хай собі стоїть там на сцені і відповідає всім. І ще Яценюка теж сюди запросити, і Авакова. І все, і хай вони втроєм відповідають для рівнян на всі запитання. Я думаю, понімаєте, його так на каву відпустить і опять відповідає. І так цілий день, 8 часов в сутки, то він пойме, що таке зарплата в 1200 гривень.